Мудзана і вищих місяців я вже розібрав. Складається таке враження, що в цьому аніме взагалі немає розумних антагоністів. Хоча ні, один все ж таки є – Енму, перший нижчий місяць. Сьогодні розберемо його геніальну тактику і можливий потенціал. Спочатку розберемо його здібності. Завдяки крові Мудзана він може легко маніпулювати формою свого тіла. Також за допомогою очей на своїй руці він здатен змушувати людей засинати. Як можна зрозуміти, даний персонаж не переможе противника за допомогою чистої грубої сили. І як не дивно, він це прекрасно розуміє, тому починає використовувати свої сновидіння. Але за те, як він ними користується, йому треба видати Нобелівську премію. Прекрасно розуміючи, що сильні мечники можуть помітити його присутність, він бере, знаходить кілька нещасних людей, показує їм щасливі сни, перериває їх і починає диктувати свої правила. А багато робити тобі навіть і не доведеться. Кондукторові треба буде пробити квитки, а дітям залізти в душі мечників і вбити їх зсередини. Ви тільки задумайтеся, серед усіх демонів це найбільш жорстока і підступна тактика. Але й це ще далеко не все. Варто згадати про те, яким чином він на себе виманив сильних мечників. Влаштувавши серію вбивств на потязі, він привернув увагу стовпів. Для такої ситуації Енму підготував два плани. План А – вбити стовпа за допомогою кондуктора і дітей, після чого поглинути разом з усіма пасажирами. План Б. Якщо стовп або інші мечники прокинуться, то Енму уже буде злитий з потягом, а отже знайти його шию, перерубати її буде дуже складно, враховуючи, що в нього є купу заручників. Ця тактика по своїй суті ідеальна, її ніяк не можна обійти. Але ж його якось та й перемогли? Давайте розберемося чому. По-перше, незважаючи на свою геніальність, Енму все ж таки допустив одну важливу помилку. Він розташував свою шию в суперочевидному місці, на самісінькому початку потяга. І так, я знаю, що слабке місце знайшов Іноске за допомогою свого сьомого стилю. Але come on, якби шия була під потягом, її би точно ніхто не зміг розрубати. Але основна причина його програшу – це те, що він бився проти реально крутих і на всю голову довбанутих мечників. Танджіро, якому буквально допомагають духи з того світу, Зеніцу, який готовий каструвати всіх, хто лізе до Незуко, та Іноске з Ренгоку, в яких інтуїція і довбанутість просто безмежні. А знаєте, за що найбільше прикро? Що після смерті Енму зразу з'являється Аказа, який силою мільярдів едітів просто змушує тебе забути про першого нижчого. Що ж, шкода, але маємо, що маємо.
Перед тим, як перейдемо до потенціалу, хочу подякувати своєму другові Марку за прев'юшку. Хлопака дійсно талановитий, тому лишаю його Discord в описі. Отож, ми вже добре знаємо, що Енму – це розкішний маніпулятор, і він добре може оволодіти серцями людей. Завдяки такій харизмі він міг би легко влитися в суспільство людей, наприклад, як Доума. Цей хитрун завдяки своєму культові міг регулярно пожирати дівчат, що дозволило йому швидше просуватися в рангу демонів. По суті, Енму міг зробити так само, але замість культу створити щось на кшталт курсів терапії. Тут тобі і їжа, і гроші, і авторитет. Акція. Всього за 300 мільйонів Беллі терапевт Енму відправить вас у світ сновидінь, де ви зможете побачити усіх своїх мертвих родичів і друзів.
Бульвар Мудзана Убояшікі, перший будинок. Графік роботи. З понеділка по п'ятницю з 22:00 до 6:30.
Думаю, з часом він міг би не просто відправляти людей в сон, а накладати цілі ілюзії. Гадаю, це би працювало як Шарінган з Наруто. Ну що тут сказати? Геній покоління, якого всі забули. Пишіть в коментарях, що думаєте про Енму, не забудьте підписатися і за можливості підтримати мене за посиланням в описі. Зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Па-па!
胸の中にある明かりが未来をどうしても。